Вася, не вилазь, не вилазь, сиди там, сиди, сиди. Сиди, грійся.
У нас
Вже перша квіточка розквітла, пеларгонія. Там ще будуть квіточки. Тут Вася. Тут Вася виліз. А навіщо ти виліз? Треба було не вилазити. Вася. Це його улюблене місце. Він постійно на балконі. Да, Вася? Нарешті приготувала воду теплу, щоб полити оцю рослинку з допомогою отакої спринцовки. Але спочатку міряю температуру і скільки там буде.
Ну от
Яка температура у нас? Щось вода вийшла дуже тепла. Треба тепер чекати, коли охолоне, чи розвести холодною. Буквально ось стільки води, щоб вона ж була потрібної температури. Ще можна трошки. Так, зараз поміряю. Перевіряю, яка температура. тридцять п'ять градусів. Ще трошки потримаю, якщо не буде підійматись, то, мабуть, вже така, як треба температура. На прикладі ось цієї рослини я покажу, як я поливаю дітки орхідей. А ця спринцовка малесенька, але дуже зручна, бо тут тридцять мілілітрів і можна спокійно набирати стільки води, скільки потрібно. Так само і ця піпетка, але вона ще менше набирає. Тут три мілілітра сюди влазить, а сюди тридцять. Це зручно і для поливу, і коли потрібно розводити якісь ліки для рослин, якусь хімію. Отже, що ми тут бачимо? Нормально, зараз буду поливати. Набираю сюди води і заливаю у горщик.
Ще води. Це зручніше робити зі спринцівки дев'яносто мілілітрів, яка в мене є. Але з цієї теж можна, з маленької. Тут все видно. Ось як я доливаю воду, і вона поступово наповнюється. Стаканчик. Це перший полив після пересадки. Тут я камінчик поклала, щоб вона не завалювалася, але ж вона все одно хоче завалюватися. Отак доверху. Налила доверху, так. Ось цей камінчик, бо там корінчик, який хоче вилізти, як я роблю. Все, тепер засікаю двадцять хвилин на полив цієї рослини.
Ну і пішло.
Пішло зовсім мало водички на цей стаканчик. Як ви бачите, десь було так, може, трошки вище, десь сто сорок мілілітрів, може, чи сто шістдесят, не знаю. А ось цю рослину я все ніяк не зберусь пересадити, тобто висадити у горщик з землею. Бо досі ці черенки стоять у мене у воді. І тут ще одна традисканція одненька. Але вона така слабенька, бо в мене чогось ці традисканції не дуже добре ростуть. Я не знаю чому. А ось ця кразія пурпурна дуже добре росте. Ось так. Засікаємо двадцять хвилин.
Ну і ось.
двадцять хвилин пройшло. І треба вилити, вийняти стаканчик зі стаканчика і вилити цю воду. Але я однією рукою не можу це робити. Так, дуже важко однією рукою знімати і іншою виливати воду. Вода така трошки брудненька, тому що ґрунт ще свіжий і там не всі частинки повимивалися. З часом він очиститься і вода буде чиста і біла після поливу. Ось я водичку цю вже вилила, і рослинка буде так поки що стояти, полита рослинка.
Полив дітки орхідеї закінчився. Ось Василій лежить на кріслі на балконі. Нарешті він зрозумів. Куди злазиш? Куди злазиш? Вася вже зліз. От же ж. І завжди помне оцю накидку. Ось як ми тут за ліскою відпочиваємо. Я сьогодні погано почуваюся, голова дуже болить. Голова дуже болить. І, і знаєте, вчора я ж відправила Каоду продавцю, бо вони ж вимагали, щоб я відправила. От я відправила. Сьогодні вона вже доставлена, одинадцять годин дев'ятнадцять хвилин, вона вже на місці. Але досі її ніхто не забрав. У нас вже десять вечора майже, а рослина досі на пошті, у коробці. Щось мені якось не спокійно від цього. А ви як думаєте? А що думає оця мордочка? Мордочка. Аліска, що ти думаєш? Коти хочуть їсти. Хочуть їсти. Хочуть їсти. Ладно, не будемо їх томити. Ура! Коти їдять. Сьогодні трапеза трохи запізнилася, але ж краще пізно, ніж ніколи, правда? Васька взагалі сьогодні цілий день бігав і кричав, бігав і кричав.
Що, Аліса, куди оглядаєшся? Ану їж давай, то щас Вася забере твою порцію і все. Ось такі коти.